Доброго ранку, мої хороші бамбіли і пасажири. Зараз маємо п'ятницю, восьма нуль п'ять ранку. Я завіз дитину в школу, дружину на роботу і починаю працю. Працювати я планую десь так години до одинадцятої-дванадцятої, тому що плани в мене сьогодні просто наполеоновські. Мені потрібно відтаксувати, заробити копійку. Потім я їду на об'єкт в обід, е, можна сказати, що в Дубно. У мене там є акваріум. Чистимо акваріум, заробляємо ще там копієчку. Їдемо додому, відпочиваємо. І якщо вечір п'ятниці нас порадує хорошими тарифами, виїжджаю працювати ще вечором. Ну, плани бомбезні. Як воно буде, життя покаже, тому що останні дні, я вам казав, середа ніби не дуже хороший день, але потім прийшла п'ятниця, постукала знизу і сказала: ні, середа ще був хороший <laughs> день. Того поки ми йдемо тако по наклонній і забігати наперед не будемо. Хоча я надію, що п'ятниця, де же ж має початись та біла полоса, і п'ятниця нас порадує. Тому так, я перед тим, як знімати відео, вже зловив перше замовлення по нашому улюбленому фільтрі масло-жир. Ось мене вже чекає пасажир. І їдемо в Ну що, як видно по моєму бадьорому настрою і ось такій широкій посмішці, <laughs> замовлення клас. Краще навіть не придумаєш. Пасажир, як я казав, вийшов ближче, щоб мені було зручніше швидше його підібрати. Ми вже під'їжджаємо до кінцевої точки. І він каже: а ви зможете мене зачекати і завести потім в інше місце? Я кажу: довго зачекати? Та каже, ні, буквально хвилину-дві. І реально хвилину-дві його всього зачекав. Він забрав документи, е, додав кінцеву точку, тариф вийшов класний, ось такий. І я вже стою на фільтрах, чекаю наступне замовлення. Пасажиру ставлю п'ять, якби міг, поставив би навіть сто п'ять балів, тому що максимально приємна, адекватна людина. От вчора, вчора, <laughs> у мене день як не задався, так не задався цілий ранок. Перше замовлення. Приїжджаю до гуртожитку. Дорога, вузенькі дві смуги. Зустрічна мені смуга стоїть в черзі, тому що там виїжджати на головну дорогу під підйом. Ті, хто за мною, мене об'їжджають. І я пасажирку чекаю вісім хвилин. Чекаю вісім хвилин, бачу, позаду мене повертає поліція.
Я швиденько знявся з аварійки, заїжджаю в двір, бо думаю, зараз триста сорок гривень штрафу на рівному місці за замовлення за сто п'ятдесят. Бімба! Працюємо в мінус. Я завертаю в двір, розвертаюся в дворі, і там буквально лишалося три хвилини платного очікування і ще трошки менше хвилини. Я думаю, якщо що, тільки чотири хвилини платного очікування, я його одразу скасовую. Я не буду більше його чекати. І що ви думаєте? Мені дзвонить пасажирка, питає, а ви де, я вас не бачу? <laughs> Я кажу, я ось тут з двора виїжджаю на вулиці, хочете, підходьте, бо ну реально не було. Дівчина собі сіла. Хоч би вибачте, сказала. Неважливо, далі. Проходить ще години дві, і в мене наступне замовлення – забрати пасажирку з зупинки. Е, ну тут, скажімо, по правилам чекати не можна на зупинці і зупинятись, всі це прекрасно знають. Але зупинка велика, я в кінці зупинки став, її чекаю. Вона пише, скоро вийду. Ну, я думаю, я собі стою там в кінці зупинки в кармані, хоч нікому не заважаю. Чекаю хвилинки дві-три, до мене підходить хлопець з муніципальної варти і ось так тук-тук, <laughs> добрий день. Я кажу, хлопці, все, я все поняв, я знаю, що стояти не можна, я вже від'їжджаю, пасажирку жду. Слава Богу, попалися адекватні хлопці, сказали, добре. Я від'їхав, набрав пасажирку, кажу, я вас чекаю трохи далі за зупинкою. Вона підійшла, ми на тому і розійшлися. Вона вибачилась, це вже, в принципі, гарний поступок. А сьогодні, як я кажу, пасажир підійшов, щоб мені було максимально близько. Хороший тариф, заїхав в Тине, з Тинного вибрався з замовленням так само. Тому клас. Я надію, що сьогодні фортуна повернулась до мене своїм гарним лицем. <laughs> Стою, записав відосик, чекаю наступне замовлення.
Трішки пішого контенту. Поки записував відео, по фільтру, по болту Priority не приходило нічого. А прийшла мені доставка, двері-двері. Ось таку торбу, не знаю, їжа чи що там, ну, щось доволі важке. Скажімо так, нелегке. Але непоганий тариф. сто двадцять за один і вісім приблизно кілометра. Піде. Я надіюсь, не попаду в затори, а швиденько це все зараз виконаю. І зловлю якесь хороше наступне замовлення.
Ах, ще й омивач закінчився. Бачите, яке вікно класне. Зранку був дощ. Дощ закінчився, омивайка закінчилась і ось такі розводи. Треба хоч якоїсь водички набрати, попирскати і витерти двірниками.
Виконав вже два замовлення. Ось таких. І що? Фортуна, походу, вже на моєму боці. Тому що що одне замовлення хлопець залишив чаю, там було вісімдесят сім гривень. Він дав двісті, сказав заокруглюйте до ста. Решти не треба. І ось це замовлення, я зараз відкочуюся з промзони. Цінник був сто вісімнадцять гривень. Хлопець дав сто п'ятдесят і сказав без решти. Тому, ну, п'ятдесят гривень чаю. Це вам не хухри-мухри. Це можна дійсно чаю попити і навіть з булочкою. І поки я відкочувався, мені прийшло замовлення по ланцюгу. Ось таке. Правда, трішки більший радіус ланцюга, ніж в мене був виставлений, але е, все одно в промзоні я нічого не взяв би, тому подаюся навіть на трішки довшу подачу. Потрібно вимкнути болт, тому що в мене був включений і ланцюг, і болт, і їхати забрати пасажирів. Якщо так піде і далі, то я вже знаю, як назву це відео. Рекордні чайові, тому що третя поїздка і третій чай підряд. Причому третя поїздка була неочікувана, тому що вона була безготівкова. І ми під'їжджаємо, ще навіть не висадив пасажирку, а там метрів за двісті чи за триста, бачу, приходить повідомлення, що вам прийшло шістнадцять гривень чайових. Я ще так протупив хвилинку-дві. Потім думаю, ну треба ж подякувати. Я, правда, не зовсім впевнений, що це вона, але скоріш за все, що це вона, тому що дві попередні були готівкові поїздки і також чаєм. Кажу, дякую, це від вас чай? Вона каже, так. Я кажу, дуже дякую, неочікувано, тому що, кажу, по-перше, безналічка, а по-друге, коли ти їдеш, ти не знаєш, від кого той чай приходить. Так що дякую за чай.
На годиннику десята сорок.
Працюю далі.
Пробігу в мене тридцять шість кілометрів. Будемо рахувати сто двадцять гривень. Я витратив. Каса в мене ось така. Грубо кажучи, вісімсот гривень плюс п'ятдесят чайових, вісімсот п'ятдесят відняти сто двадцять, сімсот тридцять гривень за дві з половиною години. Бомбезно. Особливо враховуючи те, що середа і четвер минулі дні були взагалі ніякі. Е, можна було ще поїздити з півгодинки, годину, але моє крайнє замовлення на ранок привело мене ось сюди. Боніта, мережа смачної їжі, їдальня. Я тут раніше
Було, що я вже тут е, обідав. Досить непогані ціни і смачна кухня. Я зараз зайду, замовлю собі перекусити, підзніму вам відео та напишу або сфотографую чек, скільки це все мені коштувало. Хто їсть, всім смачного, а я пішов набивати теж свій животик.
Ось такий обід. Поруч я брав інше авто, дуже зручно.
Дайте дозвіл, я сам туди залізу.
І за це все сто п'ятдесят гривень.
Той хлопець приїжджав, каже, ні, ні, не можна там.
Можна було навіть і дешевше вкластися, якщо брати одну тільки ковбаску. І сто двадцять гривень
Так, ну що, вийшов я попрацювати ще вечором. Як приїхав з Дубна, пообідав, трішки відпочив і з новими силами знову за роботу. На годиннику шістнадцята двадцять. Не встиг я навіть ще завести авто, як мені прийшло по фільтру масло-жир замовлення з однією зупинкою вісім кілометрів за двісті сорок три гривні, якщо я не помиляюсь. Тому лечу, подаюсь на замовлення, надіюсь, вийде гарна каса. Ранок був непоганий, а надіємося, що вечір буде ще кращий, тому що на вулиці йде дощ. Сьогодні плюс до всього ще є п'ятниця. Скорочений робочий день, люди будуть їхати з роботи та потім, можливо, навіть по якимось гулянкам, може якесь свято будуть святкувати, в кого, хто його знає. Надіємось, надіємось на гарну касу. Все, я поїхав, буде щось цікавеньке, тоді увімкнусь.
Виконав цю поїздку та ще одну по уклону і отямився Bolt
Priority. Дав одне замовлення, потім дав ще одне замовлення. Дві ніби невеликих мінімалочки, там по один і вісім, два кілометра по сто гривень, але поки я виконував одне замовлення, мені прийшло вже інше, причому не з дуже великою подачею, тому хоч навіть і по сто гривень, але виконав я одне за іншим дуже швидко. Зараз стою біля Фозі і чекаю на фільтрі або чекаю так само на якісь замовлення по болту по категорії Priority. Надіюсь, що довго чекати не треба буде. Затори, якщо чесно, по місту просто жах. Декілька Д Т П було і багато центральних міст просто стали. Але я, як справжній бамбіла, ті затори всі, де знаю, пооб'їжджав. І дуже сильно в них не стояв, тому більш-менш швиденько замовлення виконуються. Їду за замовленням. Від Фозі я взяв невеличке замовлення по уклону, воно залетіло по фільтру і вже, щоб не втрачати карму, я його прийняв. Замовлення не те, що прям супер класне, там десь два і три кілометри було за сто гривень разом з компенсацією.
Але я його взяв, приїхав в центр, і в центрі я, певно, стояв хвилин з десять. Чекав, поки прийде хороше замовлення по фільтру. Приходили деякі замовлення, але невеликі, там їхати півтора-два кілометри за вісімдесят з чимось гривень. І подача була більша, ніж поставлено в, в настройках. Тобто замовлення було не обов'язковим і, ну, подаватись по заторам один і вісім кілометра, щоб потім проїхати ще один і вісім за вісімдесят гривень, не цікаво. Але хто чекає, той дочекається. Прийшло мені ось таке замовлення, сто шістдесят п'ять майже за чотири кілометри. Цінник хороший, тому я на нього подаюся. Болт, як не дивно, теж горить карта по болту коефіцієнтами, що по болту, що по уклону. Але чомусь на <laughs> ціноутворенні це ніяк не сказується. Цін немає. Але спіймав таке замовлення і класно. Вже шоста година. Е, якщо так і далі замовлень багато не буде, то, скоріш за все, буду ловити щось в сторону свого району і збиратися додому.
Ну що, на годиннику майже дев'ятнадцята десять, на дворі темінь, просто капець, небо так затягнуло, скоріш за все, що вночі може бути гроза. І я закриваю сьогодні свій робочий день. Пропрацював я зранку дві з половиною години та майже три години вечірніх. Пробігу зранку було тридцять п'ять кілометрів, я вам розказував, показував, і вечірнього пробігу вийшло так само тридцять шість кілометрів. Будемо рахувати загальний сімдесят кілометрів і триста гривень віднімемо на пальне і амортизацію. По касі, що вдалося заробити? тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень по уклону та сто сімдесят по болту. Болту було всього два замовлення, одне за другим, потім болт. Тільки я сказав, що він очнувся, <laughs> і він рішив, е, відключитись. Тому ось так. Разом каса у нас виходить по агрегаторам тисяча п'ятсот п'ятдесят і сто сімдесят п'ять, це тисяча сімсот двадцять. І досить непогано сьогодні було чаю готівкою, приблизно вісімдесят гривень. Тобто тисяча вісімсот і триста гривень мінусуємо, маємо тисяча п'ятсот гривень за п'ять з половиною годин праці. Я рахую, що це взагалі суперовий показник, особливо враховуючи, що пробіг невеликий, всього сімдесят кілометрів, і працював я всього п'ять з половиною годин. Тобто майже триста гривень за годину. Круто, дуже круто.
Що ж, всім дякую за перегляд. А, ще ось таке. Придумав я собі на вечір е- зняти відео за два дні одразу. За суботу та за неділю. Декілька годин ранішньої праці. три, чотири, п'ять годин, дивлячись, наскільки рано я встану, я почну працювати і зніму два дні одним відео. Тому так, чекайте. Я надію, що або в неділю вечором його змонтую і викладу, або вже в понеділок зранку чекайте на свіжий відос. А поки бережіть себе, дай Бог здоров'я, миру, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, якщо вам цей контент дійсно заходить. І що ж, всім гарного вечора, гарних вихідних. Пока-пока.